Так, усім мої вітання. Сьогодні я продовжу огляд речового забезпечення, яке одержав безпосередньо я як мобілізований. Значить, в першу чергу хочу подякувати усім, хто дивиться мій контент, усім, хто підписався, хто ставить лайки, хто коментує. Окремо хочу подякувати, знаю, що є хлопці, які дивляться мій контент безпосередньо, які мають бойовий досвід, також зараз в госпіталі лежать, відновлюються. Взагалі, хочу всім подякувати. Дуже слушні поради дають, тобто читайте коментарі. Серед коментарів є дуже слушні поради від людей, які мають безпосередньо бойовий досвід. Тобто я бойового досвіду не маю, взагалі я поки що ще от адаптуюсь до того, що відбувається зі мною в моєму житті. Тобто я розповідаю не більше, ніж свої враження як людина з цивільного життя. Ну, я вже не в цивільному житті, я вже безпосередньо військовослужбовець Збройних сил України, але як такого досвіду я не маю. Тобто мої роздуми наразі вони достатньо такі, можна сказати, упереджені. Тож я не більше, ніж ділюсь своїми думками. Отже, стосовно матеріального забезпечення. Значить, що нам видали? Зараз я розверну телефон і покажу, буду розповідати. Так, що видали? Дивіться, ось бронік. До нього дві бронеплити. 7,62 тримають, легенькі. Ось вони, легкі, ось. 6 пострілів витримують. Ось він бронік. Має незручну систему, скажімо так, що стосується його одягання, він защіпається назад. І це незручно, відверто. Але він є, і це круто. Ось такий шолом. Ось шолом. Ось такий нашоломник. Шолом важкий було. Але, вроді, все ок. Здається, що все нормально. Шолом є. Видали карімат, два рушники, фляга. Ось такі тактичні окуляри. Туреччина. Мають два додаткових шкла. Жовте і також тут біле шкло, жовте і темне. Що ще є? Є ще такий до нього чохольчик, там є ще мікрофібра для того, щоб витирати шкло. Також вони мають кріплення. Кріплення, зараз хвилиночку, і мені здається, що це дуже круто. А ось таке кріплення вони мають для діоптрій, для людей, у яких вади зору. Наступне, що видали, видали нам ось таку флягу, як я вже говорив. Наколінники, налокітники тієї ж фірми, що і взуття.
Видали два таких казанки, один в інший вставлений, алюмінієві. Видали намет, палатку, там, як це правильно, плащ-палатка називається, від дощу. Так, це те, що нам ще довидали безпосередньо тут в бригаді. Так, отже, розповім вам трошки про ситуацію. У мене насправді тут ситуація сумна. Чому? Я потрапив в бригаду, яка тільки мала формуватися. Це мала бути нова бригада з нуля. Все було дуже класно. Хороші офіцери, дуже класний комбриг. Харчування дуже круте. Все було вже налагоджено, 2 тижні, вже все закрутилося. Офіцери адекватні, ставлення до людей. Я мав безпосередньо відношення до розвідки, але в мене мала бути посада більше така проміжна між розвідкою. Я до підрозділу БПЛА мав відношення, мав допомагати командиру, який мав займатися безпосередньо забезпеченням підрозділу БПЛА. Я так розумію, це мало бути матеріальне забезпечення, брати на баланс озброєння. Ну, менше з тим, тусувався я з хлопцями з розвідки, ми тут всі дуже здружилися, дуже багато було адекватних. Причому це було мобілізовані, дуже багато людей з освітами, адекватних. Дуже-дуже в цивільному житті, насправді, крутих людей з серйозними посадами, так проміж іншим, які зараз були звичайними солдатами, можна би було зробити, насправді, дуже щось хороше. Дуже багато мотивованих людей було, в сенсі, що адекватних людей з цивільного життя, з яких би можна було зробити справді хороший підрозділ. І не тільки вона. Ну, взагалі, тут було дуже навіть непогано, але ми довідалися сьогодні, що вчора у нас була присяга, вчора нас гарненько одягнули, приїжджав вчора на відкриття Садовий, приїжджав на присягу, не на відкриття, вибачте, на присягу Садовий, був Козицький, голова військової адміністрації Львова. Нас кропили священники, вмикали сумні пісні. Все це було урочисто, гарно. А потім ми довідалися, що бригаду розформовують по тій причині, що не можуть доукомплектувати. Коротше кажучи, не знаю, це згори вирішили. У всіх, м'яко кажучи, дуже поганий настрій, тому що всі були задоволені. Були насправді достатньо у всіх оптимістичні погляди в майбутнє. Справді було все дуже непогано.
Але хороше, мабуть, не може тривати довго. Так що наразі я не знаю, що буде далі. Ситуація трошки сумна. Кажуть, що нас будуть знову передавати військкоматам. Тих, хто мобілізований, з офіцерами я не знаю, що будуть робити, тими, кого сюди перевели. Є мобілізовані офіцери, є ті, яких перевели з інших бойових, здається, частин, підрозділів. Не знаю, що буде. Ну, але всі дуже засмучені ходять і дуже насправді шкода, тому що було всі, як то кажуть, посилання до того, щоб зробити щось справді дуже якісне. Ну, мені так принаймні здається, тому що організація була дуже хороша, офіцерський склад був керівний дуже компетентний, був порядок. У нас в перших же днів ловили аватарів, всяких наркоманів, це все відсіювалося. Був порядок, ставлення до людей було хороше, ну, тобто все виглядало вельми круто. Но, на превеликий жаль. Отже, я не знаю, що буде далі, буду вам розповідати. Знімлю також відео про свої спостереження стосовно мобілізованих людей і насправді як їх можна мотивувати у війську і як їх демотивують у військкоматах. У мене таке відчуття, що це два паралельних світи. Це категорично різні. Ну просто, я не знаю. Я суджу, звичайно, мабуть, зі свого досвіду, з людьми, з якими я спілкувався. Я не буду стверджувати, що всюди все одинаково. Я щиро вірю, що є адекватні, нормальні люди і в військкоматах працюють. Я знаю, до речі, що хлопців з військкоматів так само. В чому проблема? Вони там, начебто ми думаємо, що на теплих місцях сидять, їх там ні хрена не вчать, тільки автомати тримати, а потім вони потрапляють на війну. Таке також є, тобто не все так просто. І це погано. І от нам сказали, що, можливо, з нас будуть робити роту охорони, щось схоже, і всі дуже засмутились, тому що роти охорони не вміють воювати. На них ніхто не витрачає час і ресурс, щоб їх чогось навчити. Це печаль, м'яко кажучи. Тож я не знаю, що буде далі. Наразі ось те, що нам видали, було гарне матеріальне забезпечення, гарно годували, було, ну, виглядало все, що буде все класно. Ну, а наразі така ситуація. Тож, я ще знімлю відео, розповім вам загалом про людей, з якими я комунікував, про мобілізованих, про їхні настрої, ну, якісь свої роздуми стосовно того, як би можна було, скажімо так, з користю, скажімо так, використати людей, які насправді з цивільного життя і не сильно хотіли воювати, мабуть, хочуть. Ну, коротше, я вам про це розповім в наступному відео. Ще раз дякую всім, хто дивиться мій контент, дякую всім, хто підписався, дякую всім за лайки. Окрема подяка кацапам, які бажають мені здохнути. Я не знаю, що зі мною буде. Звісно, що я також можу загинути, як і всі ми, тому що це війна. Але я знаю одне, ми точно переможемо у цій війні. Тому що зараз такий історичний момент. Вони не змогли Зісканувати, считати, прорахувати, хто ми такі тепер, наш менталітет, наші настрої, і вони нас недооцінили. Бажаю усім так само, от вони недооцінили ворога. Я бажаю нам усім, як українцям, не недооцінювати нашого ворога. І тоді ми переможемо, і у нас буде все добре. Всім гарного дня, дякую вам за увагу. Слава Україні!